Які жуки літають тут, літаючі, оці нападають на нас. Я не знаю навіть, що й робити. Добре, друзі, я покинув свій дім та тікаю звідси. Надіюся, в дорозі вони більше мені не потрапляться. Бувайте, друзі. Я тікаю світ за очі, щоб зробити собі деякий дім та пройти цей Майнкрафт. Додивлюйтеся ролик від на початку до кінця. Буде дуже інтересно. Втік я вже на деяку відстань. І думаю, можна тут буде заночувати. Тому ніч дуже скоро. І нам потрібно щось собі построїти. Ось тільки я вже накопав дерева та запасся м'ясом перед виїздом з дому. Тому мені тепер потрібно розпочати строїти десь свою будівлю. Так, треба вибрати ще таке містечко, щоб вони мене ні догнали, ні достали, як сказати. Так, ось так, тут є пісок, о, я бачу траву. Тому вже мені не буде холодно, як взимку. Так, все, ми тут, тому пропоную зробити домик прямо ось тут. Ось тут. Дизайнер з мене такий, тому буду розпочинати щось помалу строїти. Як закінчу, я поверну. Воно напало на жителів. Деякі жителі навіть не знали, що й робити. Це починало виростати з кожного разу. І починалося з'являти нові моби, які почали нападати на селянів та з одного вдару, вбиваючи їх, починали роз'їдати все на своєму, розломлюючи хати, все, що тільки могли знайти. Уже наставала ніч. Вони з'їдали все по лісі та нападали на все. Ну що, знову всім здоров, і вже сонце почало сідати. Я якраз розставив свої інструменти для того, щоб створювати пістолети, та зробив собі декілька патронів. Ось поставив скриньки і достроїв свій будиночок. От, зацініть. О, такий собі, знаю. Ну, щоб, якщо вони нападуть, я міг піднятися наверх і тут поставити своє прекрасне. Ви це чули?